Я дізналася, як називається якийсь знак і як потрібно діяти на дорозі.
Семирічна Настя хизується новими подарунками. Отримала їх вона у рамках соціального проєкту «Безпека в дії». Тут спеціальна пам'ятка та світловідбиваючий брелок.
Ми отримали подаруночки. Мені найбільше сподобалося, коли нам показували, які знаки що означають.
Реалізовують проєкт підприємство «Укргазвидобування» спільно з поліцейськими та благодійним фондом «Енергія перемоги України» вже вдруге. Цього разу у Решетилівській міській громаді у селі Піщане.
Цьогоріч для 8 тисяч школярів молодшої школи в громадах виробничої присутності товариства ми роздаємо подарункові набори, в яких є роздатковий інформаційний матеріал та світловідбиваючі елементи для безпеки дітей, які пересуваються в темний час доби. Для «Укргазвидобування» безпека дітей, їхня освіта та розвиток є важливою частиною корпоративної соціальної відповідальності компанії.
Цього дня для учнів перших-четвертих класів спеціальна лекція.
Ми раді до вас сьогодні завітати на чудовий захід. Чудовий тому, що він про безпеку.
Читають її, щоб попередити аварії на дорогах, у тому числі і за участі пішоходів. Адже під час можливих відключень електрики та вуличного освітлення підвищуються ризики для дітей бути непоміченими на дорозі та пішохідних переходах, говорять поліціянти.
Наша головна мета – донести основні правила безпеки, відповідно комунікувати з дітьми, щоб це було цікаво, щоб це було пізнавально. Також ми підготували ряд загадок на цю тематику і сподіваємося на активність дітей і нашу плідну співпрацю.
Вчителька четвертого класу Світлана Бобошко каже, такі лекції важливі і потрібні для дітей.
Для діток важлива такі лекції для того, щоб вони знову повторили правила дорожнього руху, правила поводження на дорозі. І зміна не тільки вчитель завжди говорить, а коли приїжджають працівники, наприклад, поліції, і дітям це цікаво, і вони уважніше слухають, і потім вони уважніше реагують і дотримуються правил цих дорожнього руху.
Організатори акції кажуть, для них безпека дітей, їхня освіта та розвиток – важлива частина корпоративної соціальної відповідальності.